Я, як військовослужбовець, який втратив квартиру, <laughs> який знаходиться на БРці, безвилазно, я подаюсь, кажу: ребят, у мене така проблема. Мені кажуть, а, да, ну ось тобі 7,5 квадратів.
Сьогоднішнє відео почалось із листа. Нам написав Олександр. Поки військовий захищає нас із вами на фронті, його квартира у Києві постраждала від обстрілу. У будинок влучив «Іскандер». Ракета пробила кілька поверхів. Тоді, у ніч на 31 липня, був черговий масований обстріл ворога. Лише у будинку Олександра загинули 28 людей. Тієї ночі ворог забрав у столиці життя 31 людини. Серед них 5 дітей. Історія Олександра не лише про втрату дому, вона про безпорадність, яку відчувають люди після прильоту. І таких історій тисячі. У Києві, Харкові, Херсоні, Дніпрі, Миколаєві та сотні інших населених пунктів. Коли ракета забирає дім, у когось лишається лише підлога, а в когось і того немає. А далі тиша – довідки, черги, комісії. Що відбувається з людьми після ударів, як вони виживають, куди звертаються та на чию допомогу можна розраховувати. Я Іра, ви на BIHUS Info. І сьогодні говоримо про те, про що я б не хотіла з вами говорити, але бачу необхідність, бо донедавна сама не знала алгоритму дій. Що робити, якщо ворог зруйнував твій дім? Відео про перші хвилини після прильотів, яких, я певна, ви вже бачили десятки, не передають і половини того, що насправді відбувається. Сподіваюсь, з вами такого не станеться. Але уявіть, щойно пролунав найпотужніший вибух, який ви коли-небудь чули. Повітря стоїть стовпом пилу, дим заповнює легені, десь поруч горить дах, сиплеться штукатурка, скло хрумтить під ногами. І в цій тиші після гуркоту треба зрозуміти найпростіше – ви живі. Саме тому ми починаємо із безпеки, бо далі буде бюрократія, документи, черги, заяви. Але це все має сенс лише тоді, коли ви доживете до цього моменту, до їх подання. Звучить це, звісно, цинічно, але по суті так воно і є. Нехай, дай Боже, це ніколи вам не знадобиться, але все ж тримайте ліхтарик, взуття, аптечку, словом, ту саму тривожну валізку з найважливішим десь там, де ви можете зорієнтуватися навіть попри шок. Ну і вогнегасник вдома тепер вже must have. Але й правило ходити до укриття під час тривог ніхто не скасовував.
Це було страшне. Це навіть згадати, так мурашки йдуть. Я чула, як оці ракети летіли.
Я чую, як вони підлітають, це буквально 2 секунди. У мене 9-й поверх, і я сиділа так біля туалета, Богу молилася.
Після починається інша частина цього пекла – документальна. Бо ви розумієте, що вашої квартири більше немає. Ось вона, догорає. Але для держави цього недостатньо. Треба підтвердити, що ви не вигадуєте, що це справді ваш дім і він справді знищений. Забігаючи наперед, порада. За можливості зніміть усе на фото і відео одразу після удару. Запишіть дату, час, адресу, попросіть сусідів бути свідками. Потім це може допомогти. Паралельно повідомте місцеву владу. У громадах працюють гарячі лінії, штаби допомоги. Вони розгортаються просто біля місць ударів, щоб люди могли залишити дані і дізнатися, куди йти далі. А далі – відновлення. Через Дію можна подати заявку на державну допомогу у розділі «Повідомити про пошкоджене майно». Якщо житло зруйноване або потребує ремонту, діє програма «єВідновлення», за якою можна отримати кошти на відбудову або нове житло. Паралельно міста виплачують одноразову допомогу, компенсації за оренду або невеликі виплати з депутатських фондів. Але про це трохи пізніше. Підсумую, після обстрілу життя переходить у бюрократичну фазу. Фіксація заяви, дія, ЦНАП – це ваш новий виклик. В Україні за право на власні стіни потрібно боротися документами. У випадку Олександра бюрократичний тягар на себе взяла мати військового. Зібрала і подала необхідні документи. І все. Поки тиша. Станом на зараз їм залишається просто чекати.
Будуть якісь сертифікати на 350 тисяч гривень, то лі на відновлення, то лі на ще щось, і ми не знаємо взагалі, чи будемо ми відновлювати, чи не будемо. Це може бути місяць, два, три, рік, 2 роки, тобто ніхто не знає.
Та Олександр, якому буквально немає куди вертатися з фронту, сподівався на активнішу підтримку держави. Ну бо ж військовий. Звертався до різних інстанцій, навіть Міноборони. Комунікацію з постраждалими захисник описує одним словом – морозяться.
Моя подальша дія, які була, тобто я знаходжуся на напрямку, я собі працюю, все. Коли там відбудеться, якщо там, припустимо, там якась моя відпустка, я не знаю подальші дії, <laughs> що мені робити, як мені робити.
Тому тепер розберемось з кожним видом підтримки, які надають держава чи міста.
Прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в всіх районах, там, де є наслідки влучань, прохання звертайтесь, ви отримаєте всю необхідну інформацію щодо допомоги.
Місцеві програми працюють швидше, ніж державні, кажуть постраждалі, бо ж суми менші і процедура простіша. Якщо у єВідновленні чекати доводиться місяцями, то тут від кількох днів до кількох тижнів. Ми поїхали у Святошинський і Солом'янський райони Києва, де прильоти були півроку тому. Люди вже частково повертаються у свої квартири. Подекуди чути стук молотків.
Локальні програми підтримки є у багатьох містах України. У Києві, наприклад, діє «Турбота назустріч киянам». Вона передбачає одноразову виплату 10 тисяч гривень усім, чиє житло пошкоджене під час обстрілів. Якщо ж квартиру або будинок визнають непридатними для проживання, людині нараховують 40 тисяч гривень на оренду і потім по 20 тисяч щомісяця, до моменту, поки дім не відновлять. Оформлювати заявку зазвичай допомагають у штабах, які розгортають неподалік від місць влучання.
Чи подавалися на одноразову допомогу від міста? І от якщо ви
Подавалися,
Да.
отримували?
отримували.
От це ми
Втім, компенсацію на оренду отримують не всі. Умови виплат такі. Якщо у вас у Києві є будь-яке інше житло у власності, компенсацію за оренду не нарахують. Так сталося і у пані Ірини. У квітні у її будинок у Святошинському районі влучила ворожа ракета. Компенсації на оренду не отримала, бо має ще частку у родинній квартирі.
Но там у нас живуть люди, і <laughs> ми живемо на ці гроші. Ми не можемо їх вигнати і там жити. Ми на ці гроші живемо.
А зараз де живете?
І наполовину цих грошей, тому що у сестри половина і у мене.
Гроші можна отримати із фондів місцевих депутатів. Ну як, теоретично можна. Мешканці Святошина кажуть, їм пощастило і вони отримали додаткові компенсації, звернувшись до приймалень своїх депутатів.
Як же ж він? Цей?
Від когось з депутатів отримували чи що?
Да, з депутатів, як жінки депутати.
А у вас тут, якщо я не помиляюсь, Вікторія Муха, правильно?
Да. Да. Від неї отримали. І ще від кого?
А от це як його, я на його кажу Паркісян.
Да, і ще від двох депутатів, по-моєму, ну там щось таке.
І Ясінський.
А яка там приблизно сума від депутатів, якщо не секрет?
4,5 тисячі було.
Так, з місцевою допомогою розібралися. Коротко підсумую. В Києві це 10 тисяч підтримки і ще 40 плюс 20 щомісяця на оренду протягом року. А ну і ще щось від депутатів, але я так розумію, там історія нестабільна і не фіксована. Тепер перейдемо до державних програм, точніше державної, бо така одна – єВідновлення. І суть її дуже проста. Якщо ваше житло пошкоджене чи зруйноване, держава компенсує ремонт або дає сертифікат на нове. Програма працює, хоч і недосконало. Ось що кажуть люди.
А з єВідновленням є якісь у вас просування чи немає?
Є.
Які?
Ну, тратимо кошти на єВідновлення. Закупаємо матеріали в епіцентрі. Були комісії, декілька комісій було, але вони все не врахували.
Прийдеться своїми коштами теж оперувати. Відкоси на вікнах нараховано 9 метрів відкосів, а вікна всі. Одне вікно виходить десь 6 квадратів, ну, 6 метрів. А в мене раз, два, три, чотири вікна.
Все делаем сами. Нам выделили 90 с чем-то тысяч. У меня, вот, допустим, 8 дверей надо только менять, которые повылетали. Я уже не говорю, что с холодильника двери вырвало и все такое, все такое. Стена одна треснула.
А ось що каже статистика. Станом на жовтень програмою «єВідновлення» скористалося 143 тисячі родини, отримавши за це 48,5 мільярдів гривень. Як це працює? Тут мені потрібна допомога графіки. О, дякую. Так ось, як я вже казала, ми йдемо в Дію, заходимо в розділ «Повідомити про пошкоджене майно». Обираємо адресу, вантажимо фото пошкоджень, підписуємо. Ну і чекаємо, поки комісія дистанційно або наживо підтвердить. Це може зайняти від 2 тижнів до місяця, але буває й довше, якщо йдеться про прифронтові громади. Рішення приходить у Дію, а гроші на картку єВідновлення у банку-партнері. Витратити їх можна буде на ремонт або будматеріали, не на життя, не на картоплю. Це цільові кошти. До речі, як не маєте Дії, все те саме можна зробити і у ЦНАПі. Тільки тоді доведеться збирати папірці вручну. Отож, якщо у вас житло пошкоджене, ви можете отримати гроші на ремонт. Сума залежить від масштабу. Від кількох десятків тисяч, якщо просто вибило вікна, до 350 тисяч, якщо квартира потребує капітального ремонту. Власники пошкоджених приватних будинків можуть розраховувати на 500 тисяч максимум. А якщо житла взагалі більше немає, тут два варіанти. Перший – житловий сертифікат. Його можна використати, щоб купити нову квартиру чи будинок або інвестувати у нову будову. Але з сертифікатами теж не все так просто. Формально все працює, але на практиці є нюанси. Більшість людей хоче купити житло на вторинці, бо там можна жити уже, а не чекати роками на нову будову. А от продавці часто не хочуть з цим зв'язуватися, бо переживають, що гроші за житло вони отримають не одразу, а з затримкою, ще й у гривні на банківський рахунок. І зняти все можна не одразу. Ліміт 100 тисяч гривень на день. Тож на ринку є багато людей із сертифікатами, але купити житло їм складно. І це не закид, це констатація факту. Другий – грошова виплата на відбудову. Це для тих, хто має землю в безпечному місці і хоче будувати сам. До кінця листопада держава запускає ще один інструмент – житлові ваучери для внутрішньо переміщених осіб із окупованих територій. Ваучер можна буде використати як перший внесок за іпотекою або просто для купівлі житла. Номінал до 2 мільйонів гривень. Звучить непогано, правда? На папері все виглядає логічно. А що з жителями прифронтових територій?
Був приліт, вигоріло все, був приліт у будинок, стіни стоять, але все-все вигоріло. Покрівлі взагалі нема, вікна вигоріли, стіни вигоріли.
Гараж розбитий, ну і все. Почали заново все збирати, всі документи, шукати, хто нам зробить фото. Знайшли хлопців, котрі з дрона знімають відео. І почали шукати, хто з нашим матеріалом буде працювати, щоб зробити технічний звіт на зруйноване житло.
Анна із-під Покровська. Зараз там пекло. І через це пекло до липня 25-го року люди з Покровська взагалі не могли підтвердити, що їхнє житло зруйноване. Комісії просто не виїжджали, бо небезпечно. А без акту руйнування жодної компенсації. У липні уряд нарешті ухвалив постанову про дистанційне обстеження, яка вирішує цю проблему. Ну, як вирішує? Мала б вирішити.
Тобто їм достеменно відомо, що наш 78-й будинок, він зруйнований, але, на жаль, наразі ніяких дій вони не приймають для того, щоб обстежити і видати акт, і згідно якого надати сертифікат за зруйноване житло. Тобто ми не маємо ніяких ні графіків обстеження, взагалі нічого. Тобто прозорості немає. Єдина відповідь – в подальшому з урахуванням черговості.
Все в порядку черги, але ж ми не знаємо, яка це черга, хто в якій черзі. Ну, це якесь все дуже в розмитому якомусь стані. Які вони там проводять обстеження, ну, ми цього не знаємо.
Як і Анна, Юлія та Наталія теж з Покровська. Нині жінок порозкидало війною по різних областях. Юлія живе на Черкащині, Анна на Дніпропетровщині, Наталія на Полтавщині. Усіх їх об'єднує одне – їхніх домівок на Донеччині більше немає. Усі ці історії про одне – людям просто немає де жити. Хтось ночує у гуртожитку, хтось у родичів, хтось знімає маленьку квартиру, сплачуючи більше, ніж отримує допомоги. Але всі чекають. Чекають, коли комісії зрушать з місця, коли хтось нарешті подивиться їхні фото, перегляне заяву, поставить підпис. Анні, Юлії та Наталі принаймні хоча б теоретично є на що сподіватись, бо є шанси, що колись компенсації вони таки отримають, на відміну від ще однієї категорії постраждалих – орендарів.
Ми продовжуємо документувати такі історії, аби кожен, хто втратив дім, не залишився без голосу. Тому, якщо ви постраждали від обстрілу або знаєте тих, хто бореться з системою, пишіть нам, ми спробуємо вам допомогти. До слова, найшвидший спосіб запропонувати тему редакції – це чат спільноти bihus.info. Якщо ви любите наші відео і хочете активніше долучатися до нашої роботи, приєднуйтесь за посиланнями під відео. Ваші внески допомагають нам бути стійкішими і робити важливі історії та розслідування.
Балкон з фіолетовою такою частиною справа. Ось там був мій балкон. Дуже класний балкон, дуже багато спогадів там крутих в мене було. Це місце насправді в психічному сенсі дуже мені допомогло. Там була своя така аура, енергетика намолена вже. І мені дуже допомагало це місце відновлюватися після бойових завдань, після всього.
Для орендарів приліт – невидима, незафіксована втрата. Історія військового Любчика саме про це. Він не був власником квартири, але це був його дім. Місце, де він відпочивав між ротаціями. Його орендоване житло вщент вигоріло.
Ну, звичайно, я там оглох, мене контузило, це вже моя друга була контузія за місяць. Дуже смішно отримувати контузію в Києві, а не на бойових. Половина майна знищена була, щось, ну, типу, речей там порвало просто. Найцінніше, слава Богу, це моє екіпіювання залишилось цілими. Це для мене найцінніше насправді і найдорожче, що було в квартирі.
Та все ж, каже, майна втратив на сотні тисяч гривень. Ділиться, хотів би, щоб механізм був для тих, хто не мав власного свідоцтва про право власності, але втратив те, що мав.
Було б дуже в нагоді, якщо б держава могла б допомогти хоча б, типу, просто робити, фіксувати, наприклад.
І хоч держава це не фіксує, а допомога передбачена лише власникам та спадкоємцям, є ще міжнародний реєстр збитків, створений під егідою ООН. Туди можуть подавати заяви навіть орендарі, які втратили майно через обстріли. Це радше фіксація факту втрати, бо коли і чи відшкодують, знає лише Бог. Ну і на сам кінець трохи про гидке, про те, як серед руїн і людського болю знаходиться місце для обману і безсовісності. Саме через такі історії держава й вимушена вибудовувати оті складні багаторівневі перевірки. Нещодавно наші колеги із NGL Media розповіли історії про пенсіонера, колаборантку та завідувачку дитсадка. Що їх всіх об'єднує, вони всі хотіли намахати державу. На початку 24-го на Харківщині пенсіонер Володимир Закалюжний за версією слідства сам пошкодив свій будинок, пробивши дірки у стінах, аби отримати компенсацію. І отримав понад 600 тисяч гривень. Тепер йому загрожує в'язниця. У селищі Савинці на Харківщині викрали Марину Безкурну. Під час окупації вона працювала діловодкою в російській адміністрації. За це вже отримала вирок за колабораціонізм. А після деокупації, попри заборону, спробувала податися на компенсацію за пошкоджене житло. Щоб пройти перевірку, підробила довідку про несудимість. 3 роки умовно, так вирішив суд. У Протопопівці на Харківщині жінка отримала сертифікат за будинок, який розібрали ще до війни.
У Чернігівській області завідувачка дитсадка нібито дописала пошкодження, щоб збільшити виплату у 18 разів. А на Донеччині у Святогірській громаді правоохоронці вважають, що члени комісії змогли затвердити понад 20 мільйонів гривень компенсацій за незруйноване житло. На жаль, безсовісність і жадібність не зникають навіть там, де поруч руїни. Тому система зараз перевіряє кожну заявку, кожну фотографію, кожен документ. Бо кожна неправдива історія краде шанс у того, хто насправді залишився без дому. Та є й такі, як пані Тамара. Сусідній під'їзд в її будинку знищила ракета. Її квартира хоч вціліла, та все ж зазнала пошкоджень. Подавалися на якусь одноразову допомогу, на компенсацію за житло?
Ні, ні, за житло не подавала.
А чому не подавалися?
Ну, я подумала, що людей набагато гірші умови. То в мене, ну, там тріснуте стекло, то його можна замінити. Там міжкімнатні двері.
Система компенсацій в Україні є. І вона навіть працює, але дуже по-різному. У відносно безпечних Києві чи Дніпрі процеси йдуть швидше, даючи надію на оперативний ремонт чи нове житло. У прифронтових громадах, як от Покровськ чи Краматорськ, люди змушені чекати місяцями, застрягаючи в безкінечному циклі тиші, довідок, черг та комісій. Держава, розуміючи масштаб проблеми, створює нові інструменти. Є відновлення з його грошима на ремонт та сертифікатами на нове житло, а також намагається вирішити проблеми прифронтових міст через дистанційне обстеження. Паралельно місцева влада пропонує свої програми фінансової підтримки, щоб люди, які втратили все, просто не лишилися на вулиці. Так, система працює недосконало, наприклад, як у випадку військового Олександра.
Інформація була про те, що максимум, що вам світить, 350 тисяч. Понятне діло, на 350 тисяч ніхто не зможе купити ні квартиру, нічого.
Бо логічно, що витратити ці кошти на відновлення квартири в напівзруйнованому будинку сенсу мало. І, звісно, ситуація з прифронтовими містами є окремим викликом. Наталія, Юлія та Анна місяцями не можуть дочекатися від комісії акту про руйнування житла. І серед всього цього виникає ще й інша внутрішня проблема – боротьба з безсовісністю і жадібністю, які крадуть шанс у тих, кому він потрібен.
Повертатися нам вже, на жаль, немає куди.
І ми не повернемося туди, бо міста вже нема.
Рідне місто хочеться дуже додому.
Історії, які я вам сьогодні розповіла, вони не про гроші на відбудову. Вони про чиєсь дитинство, весілля, повернення з пологового будинку, крутий балкон для психологічного відновлення між ротаціями. Вони про дім. І завдання держави – повернути відчуття дому тим, у кого ворог його забрав. Початково ми робили цей матеріал, щоб розібратися у складному алгоритмі дій. У всіх цих заявах, актах, діях, комісіях. Але якщо ми пошурхаємо комісію з дистанційного обстеження Покровської громади, і вона нарешті інтенсивно запрацює, це вже буде невелика перемога.